В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. За даними американського інформаційного агентства Bloomberg, сьогодні президент України Володимир Зеленський відвідає Туреччину. Анонімні джерела повідомляють, що Ердоган прийме Зеленського в Стамбулі, де вони обговорять закінчення терміну дії Чорноморської зернової угоди. Зернова угода, яка дозволяє Україні експортувати сільськогосподарську продукцію, закінчується 17 липня. Нещодавно Москва заявила, що не бачить підстав для подальшого продовження угоди. Туреччина допомогла в укладенні початкової угоди минулого року і хоче, щоб її продовжили. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку політтехнолог Сергій Гайдай. Сергію, вітаємо вас і дуже дякуємо, що ви з вами, що ви з нами.
Добрий день, Одеса, рад вас бачити.
Сергію, на вашу думку, чому Москва може відмовитися або погодитися продовжити зернову угоду?
Для Москви зараз дуже важливо вийти з ситуації поразки на цій війні, а ситуація для них не дуже добра. З одного боку, вони ще втримують наш фронт, але наступати і якось змінювати ситуацію і продавати своєму населенню перемогу вони вже не можуть, тому їм потрібно якось виходити з війни, і найкраще це угоди на кшталт Мінських угод 2, коли вони, скажімо, залишаються на тих територіях, де знаходяться, і підписують якесь там перемир'я. І в цьому намаганні, скажімо так, в цьому намаганні привести Київ, Зеленського, українську владу до цих угод, вони застосовують будь-які аргументи і будь-яких посередників, і Ердогана, і тиск з боку виконання зернової угоди. Вони зараз готові на все, аби тільки вийти з цієї ситуації з мінімальними втратами для репутації своєї країни і своєї влади.
На вашу думку, який взагалі вплив має Ердоган на Путіна?
Ви знаєте, я кажу не в одному ефірі, що одна із помилок західних політиків, що вони приймають Путіна і кремлівський режим як собі подібних, де діють угоди, де можна домовлятися, де є якісь цінності, де бережуть життя, ну, як мінімум, своїх громадян. Це не так. І Путін вважає це слабкістю. Демократію, здатність домовлятися, він вважає це слабкістю і приводом якимось чином обіграти, збрехати, надурити своїх опонентів. А ось Якщо Путін бачить собі подібних людей, які змогли узурпувати владу, які мають військову силу, які цю владу тримають, як і він, десятиліттями, з такими людьми таким людям він більше довіряє, вірить в їх силу. Ердоган для нього саме такий. І хоча Ердоган і Туреччина – це члени НАТО, начебто його вороги, але він розуміє, що Ердоган втримався при владі вже там декілька десятиліть, з одного боку. З іншого боку, він колись Путіну продемонстрував свою військову силу. Якщо ви пам'ятаєте, був такий епізод, коли Туреччина збила російський літак, який пролітав декілька секунд на територію Туреччини. І це показ того, що Ердоган не боїться його, може збити літак, і в нього є така військова сила. Тому вплив Ердогана на Путіна, як і вплив, наприклад, керівників таких країн, як Китай, пана Сі, значно більший, ніж будь-кого з, скажімо так, європейських лідерів. Ну, можливо, ще Путін розуміє, що, наприклад, керівництво Сполучених Штатів, як мінімум, це серйозний гравець, на поступки якому треба йти, тому що це перша армія в світі. Тоді, коли його армія вже давно перестала бути другою, як вони вважали.
Ще питання. Турецьке видання «Хюрієт» повідомило, що і Путін в суботу приїде до Туреччини. Ердоган планує обговорити з ним хід війни і зерновий коридор. На вашу думку, яку роль виконує або хоче виконувати турецька сторона між Росією і Україною?
Ну, скажімо так, Ердоган – це політик, який в Туреччині прославився тим, що на відміну від тих реформ, які колись запровадив засновник нової Туреччини Ататюрк, він йде, його більш приваблює позиція Туреччини, коли вона була Османською імперією. Величезний вплив, світова імперія. А такими діями, демонструючи іншим лідерам світу, що на відміну від них, в нього є вплив на Кремль, він може домовлятися по важливим питанням, які хвилюють весь світ. А зерно з України – це важливий вплив на світ, тому що вона забезпечує продовольчу програму багатьох країн, розвиваючих країн, за які демократичний світ несе відповідальність. Тому це вплив, це його статус, це його репутація у світовій політиці.
Чи продовжить він таку лінію, Ердоган? Чи стане він тим самим таким перемовником і на якийсь ще довгий час? Як ви бачите?
Мені здається, що у всіх них, і у демократичних політиків, і у диктаторів, таких як Путін, і навіть у авторитарного керівника Туреччини Ердогана є одна помилка, дуже важлива помилка. Вони, скажімо так, вважають, що рішення приймаються в Києві на Банковій. І що те, що можна буде вмовити того ж Зеленського, маніпулюючи і допомогою, озброєнням, і загрозами, яке досі несе для нас Росія важними. А помилка в тому, що домовлятися тепер в Україні вже багато років треба не з Банковою, не з Офісом, з українським суспільством. А українське суспільство вже другий рік знаходиться на фронті. І українське суспільство має величезний запит, запит на перемогу. І всякі домовленості, які будуть вимагати від українців, скажімо так, прийняти окупацію своїх територій, чи якщо до 24 лютого 2022 року були можливі, тому що мені здавалося, ну так чи інакше, ми прийняли те, що Крим або ЛНР, ДНР так звані, будуть довгі роки не нашими, хоча юридично ми це не прийняли. Ми сподівалися, що колись, можливо, коли Путін піде, помре, ми повернемо все назад. Зараз українське суспільство вважає, що перемога повинна бути якнайшвидше. Ми дуже багато втратили життів, ми дуже багато чим пожертвували. І тому навіть якщо таке рішення прийме Зеленський, але його команда на Банковій, це буде означати тільки одне – підрив його легітимності і підрив довіри до нього, і підрив єднання навколо нього. І Зеленський, мені здається, це розуміє. Тому сьогодні ми так багато втратили за ці роки, що є тільки один соціальний запит, який не завжди розуміють і на Заході, і в Туреччині, ну а в Москві тим паче. Перемогти, остаточно перемогти, як мінімум звільнити наші території від ворога.
Почули вас, Сергію. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до роботи нашої лайв-студії. На цьому поки що все. З нами на зв'язку був Сергій Гайдай, політтехнолог. Це поки що вся ефірна година. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.